Спортивний майданчик Свидівоцької школи сьогодні слугує галявиною для квесту. Учнів розділили на 5 команд, провели інструктаж та роздали конверти із завданнями. Їх вони виконуватимуть на 10 локаціях.
Ой, магнітик.
Ось на цій необхідно правильно розташувати усі області України.
Кладете отак раз і отак два. Зрозуміли?
А тут перейти уявне болото за допомогою дощечок. А це бали для команди у грі дартс здобуває дев'ятикласник Владислав Демиденко. Каже, така альтернатива уроків йому подобається.
У нас зараз должна бути фізика. Ми її пропускаємо, тому що записались і проводимо тут час. Давно такого не було. Тут спортивне все на розумову діяльність дуже впливає, тут дуже цікаво.
Дев'ятикласниця Марія Морозова в такій грі бере участь вдруге. Сьогодні її обрали капітаном команди. Каже, спільні заняття об'єднують школярів і допомагають, розважаючись, здобувати нові знання.
Деякі не знали, наприклад, там інформацію про якогось спортсмена чи ще щось, то вони запам'ятовуються більш в ігровій, та так легше. Це дуже зближує в різному віці. Ми здружнюємося. Це дуже цікаво і якось розважає посеред уроків.
У квесті «Котигорошко» задіяні не тільки діти, а й викладачі. Заступниця директора закладу з виховної роботи Оксана Ільїна курує однією із локацій.
Турист, де? Відгадали слово?
Зі слів організатора квесту Анатолія Журила, в цій школі гру «Котигорошко» організовують вперше. Для неї немає обмежень по віку, головне бажання працювати в команді і виконувати завдання.
Для дітей ця гра унікальна, я не боюсь цього слова, тому що вона доступна будь-якій дитині, навіть не підготовленій. І от сьогодні ми приїхали навмисне в школу, де дітки про гру Котигорошко, можливо, чують вперше. Саме сьогоднішній квест, він багато позитивних емоцій дасть дітям, а по-друге, тих навичок, яких вони вже щось вміють або здобудуть. І найголовніше – це колективізм, бо Котигорошко – це наша гра. Те, що вони вивчають в школі, і разом з тим тут зможуть проявити свої знання і здобути щось новеньке.
Анатолій Журило додав, цей квест для дітей Черкащини проводять четверте. Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина.